ВОВОЧКА такий каже: "Тато, тато, я сьогодні в автобусі наступив одній тітоньки на ногу, а потім вибачився, а вона мені за це дала цукерку. Ну, а ти? Ну, а я ще раз наступив". Кохана, а скажи, а скільки в тебе до мене було чоловіків? Вона така: "Один". Всього один? А, всього 12. Мама питає у синочка, який прийшов зі школи: "Ну, синок, розповідай, як там справа у школі, як учитель?" "Ой, ма, якийсь учитель, він взагалі нічого не знає. Він все питає, питає, питає".